Послання 1301. Захищайте моє слово, говоріть про моє слово. Неділя, 28 грудня 2014 року Божого, 18:30. Моя ніжно улюблена дочко, найбільший біль скорботи є той, який існує в рамках законів ваших народів, які виступають проти Божих законів в різний спосіб, як видимий, так і невидимий. Бо кожен Божий закон, порушений тими, які управляють вашими країнами, піднімається зараз тихим вбивцею душ. Всяке злодіяння буде представлене вам як добра справа. Чим нечестивішим буде вчинок, тим більше він здобуде аплодисментів. А для тих, які проголошують правду, правдиве Слово Боже, не знайдеться місця і не даватимуть можливості говорити. Їхніми голосами в основному будуть нехтувати, а коли їх і почують, то засудять як нечестиві. Вже дійсно настав той час, коли правду буде вивернуто на виворіт і представлено як брехню. Слово тепер буде вважатися більшістю художнім твором, брехнею. Однак Божі закони важко ігнорувати, і тому, коли тих, які керують вашими народами, попросять відповісти за свої злодіяння, вони заявлять, що Слово Боже є недосконалим і застарілим. Хитрість диявола означає, що для того, щоб забезпечити прийняття його злодіянь, кожен моральний акт і вчинок будуть оголошені негуманними і такими, які є проти громадянських свобод. Але ті, які благословені даром Святого Духа, і надалі будуть здатні відрізняти добро від зла. Ніколи раніше ще від днів Ноя світ не був охоплений таким обманом. Ніколи раніше людина не грішила так, як зараз. І так само, як у дні Ноя, самоодержимість людини досягла такої межі, що вона вважає, що має владу над своєю власною долею. Настільки великою є її самозакоханість. Гріх сьогодні приймається із задоволенням і просувається як громадянське право. І тому від вас очікують, що ви будете ставитися до нього з повагою.
Якщо ви не ставитеся з повагою до гріховних вчинків, то вас можуть звинуватити у злочині. Ваш злочин полягатиме в тому, що ви дотримуєтеся Слова Божого, за що ви і будете страждати. Як легко людина дає звести себе через глобальний план позбавлення будь-якої форми провини за гріховні вчинки, які записані в законах ваших держав. Все це було передбачено, і дуже скоро жодна протиправна дія, включно з вбивством, евтаназією та абортами, не буде вважатися неправильною. Прийде час, коли розпочнеться геноцид грандіозного масштабу, після введення законів, які будуть розроблені, щоб легалізувати законне вбивство тих, які страждають від інвалідності та інших фізичних вад. Нечестиві закони, запроваджені у ваших країнах, призведуть до введення ще суворіших законів, які заберуть від вас усю владу. Ви віддали владу тим, які відреклися від мене, які зневажають Божі закони, і вони запровадять ще більші злодіяння, які призведуть до немислимих страждань. Те, що може здаватися законами країни, які сприяють громадянським та гуманним правам, призведе до такої форми диктатури, при якій бути християнином стане злочином. Захищайте моє слово, говоріть про моє слово, не впадіть у пастку прийняття будь-якої глобальної кампанії за громадянські права, яка спланована, щоб навернути увесь світ до нової світової релігії. Моїх висвячених слуг я закликаю проголошувати Слово Боже і зректися нечестивих діянь, які захопили майже кожен народ і заперечують Слово Боже. Дуже легко є закликати до поширення прав людини, але потрібно бути дуже хоробрим моїм слугою, щоб встати і заявити, що діла, які огидні Богу, є ділами проти мене. Бо такий вчинок стягнув би на вас величезну критику і зробив би вас непопулярними. Пам'ятайте, що я сказав. Людина, яка насправді щиро служить мені, ніколи не боятиметься говорити правду і ніколи не буде шукати популярності. Її єдиною метою буде порятунок душ. Ваш Ісус.